Дуже смачні мариновані баклажани. три кілограми баклажанів помили, повідрізали хвостики і цілими відварюємо до м'якості. З моменту закипання сім-десять хвилин. Мої баклажанчики киплять, я їх трошки придавила кришкою, щоб більш-менш <laughs> равномірно разом відварилися. Отак. сім-десять хвилин. Будемо трогати. Так, мої баклажанчики зварилися м'якенькі і тепер хай охолонуть. Кипіли десять хвилин. Баклажани схололи, будемо їх відчищати від шкірки. Баклажанчики почистили і натерли три головки часнику, чи натерли, чи надавили, чи на м'ясорубку, кому як зручно. Я терла. І тепер ріжемо кусочками, складаємо чи в мисочку, чи в каструльку і перетрушуємо часничком. Баклажанчики порізала, перетрусила часничком і тепер робимо маринад. У якусь посудинку наливаємо стакан олії, у мене двісті мілілітрів. Так, сто мілілітрів оцту, три чайних ложки цукру. Раз, два, три. І три столові ложки солі вщерть, без гірки, без, ну, ви зрозуміли. Так, раз, два і три. І це все гарнесенько переколошматимо. І заливаємо наші баклажанчики цим маринадом. І будемо робити гніт. Це буде смакота. Я просто вже <laughs> зараз не можу від них відірватися. Дуже дякую за рецепт. Супер-пупер. Так, зараз якусь тарілочку знайду і поставлю томатну пасту, баночку і в холодильник до ранку. В такому вигляді відправляю в холодильник. Ну і от я витягла баклажанчики вже з холодильничка, трішки їх <laughs> ложкою отак акуратно, ну, підворушила. І зараз перекладу в лоточок, можна по баночках розкласти, кришечками капроновими понакривати і в холодильнику зберігаються дуже довгий час. Ну, а я у лоточки складу і теж у холодильник. Смакота неймовірна.